Друзі, сьогодні познайомлю вас з готелем на острові Балі Grand Mirage Resort and Thalasso. Буду вдячна за лайки до відео і коментарям з вашого досвіду відпочинку тут. Отже, готель знаходиться на курорті Танжун Беноа. Саме слово Танжун означає мис. І дійсно, це піщана коса. Колись тут був торгівельний порт та рибацьке селище. А зараз досить популярний курорт, який є продовженням відомого курорту Нуса Дуа, до нього приблизно два кілометри, і до аеропорту всього дванадцять кілометрів. Grand Mirage виділяється серед інших, бо тут є те, чого більше немає ніде на Балі. Наприклад, в холі готелю є справжній водоспад, а ще повністю обладнана кімната для караоке. Отже, якщо любите співати, вам точно сюди. Ще для послуг гостей затишна територія, басейни під відкритим небом, є головний з водною гіркою, є басейни з дитячими гірками, є інфініті басейн з неймовірним видом на море, і він працює тільки для дорослих. А зараз будується частина готелю, де через корпуси буде басейн у формі лінивої річки. Друзі, я була в цьому готелі в листопаді двадцять четвертого року, якраз коли активно будувалися ці корпуси. Але шуму тут не було. Я також запитувала у гостей готелю, чи не заважає їм будівництво. Відповіли, що ні. В готелі різноманітне і смачне харчування. Можеш вибрати що завгодно, наприклад, тільки сніданки або сніданки і вечері, і навіть усе включено. Тут сім ресторанів, три бари, кухня різноманітна, європейська, азіатська, індійська, китайська, морепродукти. А ще щовечора тут влаштовують тематичні вечері з кухнями різних країн світу. Також до послуг гостей готелю Grand Mirage фітнес-центр, караоке-кімната, безкоштовний Wi-Fi, парковка, різноманітні магазинчики і дуже гарний таласоцентр, де є різноманітні процедури з догляду та омоложення. Для діток тут теж є усе необхідне. Дитячий міні-аквапарк, гірки біля басейну, критий ігровий майданчик, дитячий клуб, багато електронних автоматів, більярд, дитячий бокс, скалолазання, міні-гольф. Анімаційна команда, яка займається з дітками різного віку від чотирьох до п'ятнадцяти років. Влаштовують усе і навіть пінні вечірки.
Наразі в готелі триста номерів різної площі. Найменша категорія – прем'єр. Частина їх вже після реновації, а частина номерів закінчить реновацію у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Мінімальна площа номеру сорок два квадратних метри. Вони дуже комфортабельні та обладнані усім необхідним. Балконом, кондиціонером, телевізором, сейфом, пустим міні-баром, ванною кімнатою, де є ванна або душ, фен, безкоштовні туалетно-косметичні засоби, капці та халати. Готель Grand Mirage Resort знаходиться на березі моря. Пляж тут пологий з золотистим пісочком. На пляжі парасолі, тапчани, матрасики, рушнички – усе безкоштовно. А також немоторизовані види відпочинку теж безкоштовні, наприклад, катамарани, каяки. А для діток на пляжі у воді є надувна гірка та маленький надувний батут. Резюмую, готель підходить для усіх категорій туристів, і для сімей з дітками, і пар, і молоді. Тут дійсно кожний знайде для себе чим зайнятись. Щиро рекомендую цей готель для відпочинку на острові Балі. А потрапити сюди дуже просто. Напиши мені, і я усе організую. Контакти знайдеш в описі під відео. Дякую тобі за перегляд!